Друзі, вітаю! Прекрасна погода сьогодні. Е, Вітаю вас з оглядом щотижневих значущих податкових та регуляторних змін на Кіпрі. Сьогодні з Марини Ларнака. Е, Мабуть, ви читали, що наприкінці минулого року уряд обмежив розрахунки готівкою на суму, що перевищує десять тисяч євро. Е, Це нормальна практика для країн Є С. Останні роки іноземці, користуючись пільгами режиму тимчасовий захист, почали привозити на Кіпр суттєві суми готівкою. Ці гроші зазвичай клалися на банківські рахунки з певними обмеженнями, та за них придбавалася нерухомість. Злочинні групування в Європі навіть зробили з цього бізнес. Таким чином, уряд вирішив обмежити цю практику. З кінця минулого року готівка на суму більше десяти тисяч євро не приймається для розрахунків, будь-яких розрахунків на Кіпрі. Але від цього, цих обмежень постраждали також і, і індустрія розваг. Великі казино, наприклад, що працювали часто для клієнтів з Близького Сходу, що привозили готівку, стали втрачати на цьому. Через це уряд вирішив зробити перехідний період на кілька років, як зробили і більшість країн Є С, але раніше, і дозволив казино привозити готівку і приймати її. Для цього ця готівка повинна бути задекларована на митниці. Буду повідомляти вас щотижня про цікаві або важливі зміни у податковому та регуляторному законодавстві. Нехай щастить!